Дев'яте, одинадцяте. Е, Борщаговка, Колібріс, зупинка поліції. Да, добрий день, кажіть. Представтесь, будь ласка.
Старший лейтенант поліції Каліченко Андрій Сергійович. Налаштували телефон, відео?
І ще раз.
Відео налаштували?
Які відео?
На телефоні.
Е, в смислі? А, відео?
Ну, налаштували, все добре, чітко видно, як чути?
Видно, видно.
Все нормально?
М- мабуть, нормально.
Все добре.
Раз, раз.
Старший лейтенант поліції Каліченко Андрій Сергійович.
Калініченко Андрій Сергійович.
Да, да.
Номер жетону.
Номер посвідчення.
Номер жетону чотири нуль сім п'ять сім.
Зараз підождіть по одному, можна? Можна ще? чотири нуль сім п'ять сім. Ваше, будь ласка.
нуль сімнадцять шістдесят чотири нуль три.
нуль сімнадцять шістдесят чотири нуль три. Е, будь ласка, посвідчення пред'явіть. Хомич Володимир Брониславович, вірно?
Все вірно?
Кажіть, причина зупинки?
У вас є пошкодження на транспортному засобі.
У мене немає пошкоджень.
Ну, вийдіть, подивіться, чи є вони, чи немає.
Які пошкодження саме?
Механічні.
Які механічні пошкодження?
Ну, механічні пошкодження.
У мене немає. На...
Кузова.
У мене на транспорті.
Це ви так вважаєте, давайте вийдемо, подивимося з вами. У нас теж камера пише.
Ви, вас, ви потрапляли в дорожньо-транспортну пригоду?
Я?
Ну, не я.
Ні. Я потрап... У мене була пригода дорожньо-транспортна, підставна особа тридцятого сентября двадцять п'ятого року, якщо ви не знаєте.
М. Ну, я не знаю, я всі, всі Д Т П не знаю.
Якщо ви не знаєте. І, і ця під, так, це під, вже у людини суд.
Не знаю.
Мене зробили винуватим, але я не винуватий, вже доказав у суді, і суддя зараз чекає е, цю особу, е, чекає у суді на наступне засідання завтра.
М. Ну, то, ну, то чудово.
Завтра на засідання. А де ви бачите механічні пошкодження в мене?
Зліва, там, де у вас, мабуть, було в Д Т П.
Де? У мене не було Д Т П зліва.
А де у вас було? Справа?
Я вам кажу ще раз, у мене не було Д Т П зліва. У мене взагалі не було на, на, на цій машині ніяких Д Т П.
А що то у вас зліва таке?
Де зліва?
Ну, ось вийдіть, подивіться.
Я вас боюсь, бо у мене е, поліція колись е, поламала мені шию двадцять років назад. По, по ошибці.
То, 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 то ж міліція була двадцять років назад.
Да, міліція.
Зараз вже поліція.
Ну я знаю, що ви не винні. Я боюсь все одно. Я боюсь виходить, у мене немає механічних пошкоджень.
Боїтеся, да? Добре, не виходьте. Скажіть, ви взагалі посвідчення водія маєте?
Звісно, маю.
Реєстраційне, ви?
Я, які пошкодження? Ви ще раз.
Механічні, мені нема часу з вами зараз сперечатися.
Які саме механічні? Ви знаєте, десь, десь ви, у вас є якісь докази того, що я був у Д Т П на, на цьому автомобілі Мерседеса?
Так, є, є докази, що ви були на Д Т П. Могли б бути Причетними до дорожньо-транспортної пригоди.
Де саме? Уточніть, де саме.
Це оперативна інформація, я вам не зобов'язаний це надавати.
Ні, надавайте зараз. Надавайте з...
Ви підождіть, ви в нас посвідчення попросили, я вам надав?
Так.
Надав. Тепер ви, будь ласка, надайте, з ким я взагалі спілкуюся.
Вам... Добре, добре, зараз надаю.
Ми вас перевіримо і поїдемо.
Ре- Да, ребят, просто смотрите, я вам просто говорю без шуток, вы поняли? Э, Я как бы нормальный парень, вот, и...
Ми бачимо, які.
Нет, тут не, вы не подумайте, я не провокатор. Просто реально, вот у меня тридцатого числа подставная Д Т П, вы поняли, я отстегнусь. Меня сделали виноватым, вы поняли? Уже завтра суд, завтра суд, вы поняли, вы можете посмотреть по базе.
Ясно?
И человек э, подставной этот, уже у судьи есть вопросы. Э, полиция составила нелегально на моей второй машине, которую он мне разбил, вы поняли? Вот, э, ну, машина официально числится на моей жене. Это вот здесь вот в Вишневом. Э, Они сделали меня виноватым, вы поняли? И... то-
Ну і що тут, е, до чого тут ми взагалі або інша поліція?
Э,
Це кожного особисто, є різні поліцейські.
А ви хто взагалі? Е, Lavunov?
Да, да.
Михайло?
Да, да.
Я вас посвідчу.
Є.
Ви себе ведете себе так гарно.
Ось, дивіться. Не, я не то, что, понимаете, я из...
Це не означає, що треба обіжати на всіх.
Не, просто, чтобы вы... Не, я на вас не обижаюсь. Я ж, видите, я ж достой...
Ну то не ведіть обично.
Ребят, я ж достойно себя веду. Просто дело в том, что, э, пе- что вы понимали, перед Майданом начальник полиции Крыма, замначальник полиции Крыма, это, ну, личность в интернете, скоро я про него статью пишу, и уже дорожный контроль, знаете, организация такая им занималась. Так он угрожал мне, чтобы вы понимали, это после этого Майдан начался. То есть вот, он угрожал мне перед выездом из Крыма, он меня словил на выезде из Крыма и сказал, зальет мне в рот водки и спалит меня в райотделе. Вы поняли? На него было написано заявление после этого, что вы просто понимали. И двадцать лет назад мне по- на самом деле поломали в милиции шею, потому как бы я предвзято отношусь к каждому, поймите правильно, вы поняли, да? И к вам никаких личных обид и претензий ничего нет. Я же говорю, если у вас какая-то ложная информация, тогда предоставьте доказательства, пожалуйста, или я не знаю.
Число, місяць?
Э, Что именно вам подсказать?
Народження двадцять восьме.
двадцать восьмое ноль восьмое восемьдесят третье. Русский язык хорошо понимаете? То у нас это национальный в Киеве, вы знаете, да? Большинство киевлян говорит на русском.
Георгійович, ви знаєте, що ви в розшуку перебуваєте за...
Георгійович. Так.
Георгійович, я так і сказав.
Де, де перебуваю?
В розшуку за Р Т Ц К.
Е, у мене є всі документи.
За порушення мобілізації.
Ні-ні-ні, е, тут трошечки помилка. Всі, у мене є всі документи, згідно яких е, я, я вам зараз е, п- показую, і ви мене відпускаєте. Що це за документи? Так як у мене зараз декілька судів звинувачуємо е, деяких е, преступників, от, і я не можу, е, не хочу ці документи, щоб ви озвучили, що це за документи, але я вам згоден зараз їх надати на ознайомлення через вікно, щоб ви ознайомились.
Угу.
І у, у мене не, е, ну, зараз...
Та я вас все рівно з бази зняти не зможу. Вам потрібно поїхати до Святошинського
Ні, ні, я знаю, но у мене є. Я,
Ви можете ці
Р Т
Ще, ще раз повторю, да, хлопці, по, е, я вас е, по-нормальному прошу, якщо ви не підставні, я вам зараз надаю документи. Да-да, ні, послухайте, ні, ні, послухайте до кінця. Я вам показую документи, згідно яких ви повинні мене відпустити. Я знаю, я знаю, згідно яких ви повинні відпустити, але на камеру, так як ведеться запис, не кажіть, що це документи. Тому що відео я буду передавати до С Б У нашого з, на- з вами наші бесіди, а щоб злочинці не знали на камеру, якщо вдруг через С Б У чи через когось потраплять до, ці, до них це відео, до публічної огласки цього відео, я не хочу, щоб бандити знали, що я за документи зараз вам покажу. Добре? Зараз достаю документи.
Дивіться, ми вас зрозуміли, але ці документи вам треба проїхати з нами і за те, що
Ні-ні-ні, мені не треба з вами їхати, у мене всі документи, згідно яких ви повинні, повинні мене зараз відпустити.
Ну, якщо у вас є ці документи, ми не зобов'язані вас відпускати, ми зобов'язані вас доставити до ТЦК.
Ні-ні-ні, не зобов'язані, не зобов'язані. У мене є такі документи, що мене не має права ніхто трогати.
Давайте так, ми зараз визиваємо
Які у вас документи?
Ні, ні.
групу Т Ц К сюди.
Покажіть, покажіть документи.
Ви можете визивати групу Т Ц К, але ви мене зараз затримуєте по роботі, ви мене зараз затримуєте.
Що у вас за документ?
Я вам покажу швидко документи, якщо можна мене відпустити, тому що ви мене за- затримуєте по роботі. Без шуток. Без шуток. Ось, дивіться. Тільки не озвучуйте вслух, я вас дуже прошу, не озвучуйте вслух, що це за документи я вам показую. Ви зрозуміли? Можете собі сфотографувати. А взагалі ні, не, не треба фотографувати. Щоб вас просто не підставили, не треба вам фотографувати.
Що ви боїтеся з нами надати ці документи для...
Я, я, не, не, я, нічого, я нічого не боюсь. Всі поліцейські великолепно знають, що в мене завжди всегда все по закону.
То вас не можуть зняти з розшуку, вас будуть зупиняти.
Ні, ні, зні, мене знімуть з розшуку буквально через пару днів.
Ви, від...
Да, да, да.
Ви зараз відмовляєтесь проїхати до...
Я, я не відмовляюсь проїхати до Т Ц К, я зараз по роботі зайнятий. Я вам повторюю, я по роботі зайнятий зараз.
Де ви працюєте?
Е, Я не можу вам цього зараз сказати. Вибачте, ось мо- можете собі, собі сфотографувати, якщо вам треба. Дивіться, після Д Т П я писав заяву, є, є заява після Д Т П. Якщо хочете, прийміть заяву з документами, копіями, і е, я поїхав.
Ви проїдете до Р Т Ц К?
Я, я, хочете, визивайте Р Т Ц К на місце сюди, хочете, визивайте, але Р Т Ц К зобов'язані мене по цих документах все одно зараз відпустити.
Вам треба пояснення написати і вказати причину.
Я ва- дивіться, тридцятого ви можете по базі подивитися, я писав заяву, у мене ще є, я вам можу показати, що я був на зустрічі з е, начальником, я ж, я проживаю в Бучанському районі, дивіться, я проживаю в Бучанському районі, по е, кримінальних і інших справах я написав заяви і був е, декілька днів, е, в тому числі у начальника Бучанської поліції.
Ми вас розуміємо, ну ви...
Послухайте, послухайте, послухайте уважно. У начальника Бучанської поліції ан- особисто зустрічався з Андрієм Маланчук, і у, у мене є другі документи. Я писав таку заяву, що зобов'язую з'явитися в Р Т Ц К. І мені сьор, і мені сьорно туди треба буде з'явитися. Чому? Тому що у мене вкрадений документ. Ой, на камеру, щоб я не, не показав це. У мене вкрадений документ, е, моє е, воєнне, е, во- воєнний документ мій вкрадений. І зараз, коли мене знімуть з розшуку, ви поняли? От, тоді я їду в, Р- е, в Р Т Ц К. У мене вже знімають з розшуку. Оцей.
Так що ви зараз не можете? Вам потрібно зараз з нами приїхати.
Ні, я зараз на роботі. Я зараз на роботі, без шуток. Я,
І що?
Скажете, що покажете.
я без шуток на роботі, я не можу.
Покажете цю довідку і вас відпустять.
І ще раз.
Покажете довідку, вас відпустять.
Е,
Нам просто треба
Знімуть з бази.
да, ні-ні-ні.
контакт.
Дивіться, я зараз вам можу, тільки ви мене затримуєте, опять же таки, давайте я вам напишу, що я зобов'язую з'явитися до Р Т Ц К, якщо хочете, докум...
Ні, ні, ну.
документ я вам надав. Можете,
Зараз так не
Так, не кати, треба, щоб ви з нами проїхали в цій машині може.
можете ви... Хлопці, Р Т Ц К хочете, визивайте зараз, але ви мене затримуєте за- на роботі. Мене можуть ош- оштрафувати за запізнення.
буде.
Да, з- я вам без шуток кажу, за запізнення, без шуток.
Ну, вас можуть зараз Р Т Ц К приїхати забрати за.
По-чесному. Мене нікуди не заберуть. Оцей документ не має права Р Т Ц К мене трогати. Ще знаю.
Цей документ покажете, де я відпустять вас. Вас же ніхто не Це не їде там.
Хлопці, дивіться, да дивіться, яка у мене стопка документів.
Ми розуміємо, ці документи треба не нам показати, а їй.
Що... Вони і так зараз е, знімуть через пару днів із розшуку. Я вам по-чесному сказав. Хочете повір...
То ці пару днів вам треба вдома сидіти, нікуди не виходити.
Хлопці, хочете повір... Дивіться, хочете повірити на слово, хочете ні. Ну дивіться, я трохи підробляю, тільки не я.
Да, да.
Де ви подивляєте?
Бачите, де? Ось. Тільки не, не, не кажіть цього нічого на камеру. Не кажіть цього на камеру.
Де? А де ви подивляєте?
Ось, бачите? Вам, по- вам погано видно?
А.
Я по-чесному кажу. По-чесному кажу. Можу вам заяву, якщо хоч.
Скажіть, якісь наркотичні речовини вживали?
Ні, нічого не вживав, пройду любий, любий зараз. Можете викликати медиків, м- пройду лю, любий аналіз.
У медиків це треба в них проходити.
Нічого, можете драгер принести, я нічого не вживав.
Ні, наркотичні речовини.
Нічого не вживав. Можете медик.
Кан- Канабіс.
Нічого не вживав.
Нам треба зрачки подивитися ваші, чи вони реагують на світ.
Дивіться.
А останній раз коли вживали?
Не вживав нічого.
Орієнтовно.
Ви чуєте мене? Я нічого не вживаю.
Закривайте очі. Відкривайте.
У вас ложна інформація.
Відкривайте. Відкривайте. Можете вийти з автомобіля, вмістимість багажника показати?
Вміст багажника?
Відповідно до статті тридцять четвертої проведемо поверхневу перевірку транспортного засобу.
Ну ви ж розумієте, що ви мене затримуєте.
Розумію, так.
Вже пішла одинадцята хвилина, е, ща- зараз буде дванадцята хвилина.
Так.
Е, Дивіться, і ви ж знаєте, що по закону ви не маєте права мене затримувати більше двадцяти хвилин. Ну ви мене затримуєте.
Я тільки на місці.
За три хвилин, вроді би трьох часов.
Поліція просить мене вийти, показати вміст багажнику.